Привіт! Я вас вітаю в цьому новому дні. Сьогодні перший день літа, і я бажаю, щоб це літо пройшло у вас чудово, принесло лише незабутні емоції, і все було у вас добре. От, і, звісно, бажаю нам перемоги. А щоб це швидше сталося, не забувайте донатити. Коротше, я помила волосся, воно в мене сохне от таким от неймовірним чином, ще навіть не розчісане, але якось так. Я сьогодні офігела, тому що в мене загоріла рука. Я буквально два дні по кілька годин посиділа на сонці і все. Я згоріла. Причому, типу, це якось дуже дивно, в мене ця рука одна загоріла якось по діагоналі, і друга теж. А яким боком, я взагалі не, ну, навіть не можу собі уявити. Коротше, я зараз буду снідати, потім я буду прибирати, бо срач жорсткий в хаті, і треба якби це змінити. Я вже змінила постіль, ввечері в мене прання, сьогодні такий дуже побутовий якийсь день, прибиральницький. От, і потім ввечері планую десь вийти прогулятися, бо, блін, цілий день вдома не хочу сидіти. Тим паче, блін, ну літо почалось, алло. От, ну і, звісно, треба буде попрацювати, щось поробити. От, якось так. Поки такі в мене плани. А потім, як щось може з'явиться, або щось буду робити цікаве, прикольне, то повернуся до вас. Отак. До речі, вам теж гарного дня, ранку, вечора, коли ви це дивитесь, і смачного, звісно. Отакий сьогодні сніданочок, дуже якийсь він великий і об'ємний. Отакий. І ще з приводу сніданку я хотіла б поговорити, бо мені здається, отак візуально це дуже багато їжі, це дуже великий об'єм. Але, е, типу, мені подобається мати великі сніданки, такі, типу, калорійні, щоб я могла його з'їсти. От, умовно, зараз десята двадцять один ранку, і до години шістнадцятої, скажімо, я не буду їсти, бо, ну, у мене буде, типу, ситість, і я не буду голодна, і я не захочу щось там перекушувати, ну, максимум, не знаю, теж якісь фрукти, от. Але, ну, коротше, от, я люблю просто великі сніданки, бо на вечерю я їм переважно якийсь йогурт, типу, з бананом, або, не знаю, з чіа, або просто ще з якимось, да, фруктом, там, яблуком. От. А обід у мене теж не, ну, не дуже великий. Просто там якісь вуглеводики, якась кашка, якісь макарони і салат. Ну, типу, тобто, плюс-мінус нормальна калорійність на день, хоча я не рахую калорії. Я не знаю, скільки тут калорій, якщо чесно.
Тут дуже багато просто овочів, фруктів, яких, ну, не так багато калорій, тому... Коротше, якщо ви знаєте, скільки тут, можете мені розказати. Я прийшла до вас переговорити на одну тему. А чи буває у вас таке? І чи, як ви думаєте, чи це взагалі <laughs> нормік? Коротше, останні, може, півроку, може, трошки більше, сім-вісім місяців, я почала за тобою, за собою помічати таку штуку, що я знаходжу якогось блогера, який мені, типу, подобається, він мені комфортний в моменті, і у мене якась супер-гіперфіксейшн на цій людині. Ну, не в тому сенсі, що я там сталкерю її чи щось, чи цей, а просто я всі відео на каналі, поки не передивлюсь, я не заспокоюсь. Ну, якщо це прям якийсь один формат, який мені подобається, або щось, то мені прям все треба подивитися. І це... І насправді це дуже важко іноді буває, бо, ем, наприклад, я додивилась одну людину, і я не можу собі знайти, що мені далі подивитися. І поки я знов не знайду якусь комфортну для себе людину, то я, блін, буду дивитися якусь фігню. Що обідно насправді. От, тому питаю, чи у вас теж таке було, чи, ну, чи є у вас подібне таке відчуття з якимись новими блогерами, яких ви е, відчуваєте, що типу, вони такі прикольні, кльові і вам підходять. Я прийшла до вас з запитанням, тому що у мене від природи доволі хвилясте волосся, і волосся на бровах теж хвилясте. І воно йде такими чик-чик-чик, трошечки хвилями, воно так трошечки завивається, як в діда якогось. І я не знаю, що мені з цим робити. Будь ласка, якщо ви стиска-, стискались, якщо ви стикались з такими проблемами, розкажіть, будь ласка, що робити. Або, може, якщо ви там бровист, чи типу, хтось, хто розуміється на цій темі, бо це просто треш. Вони трошечки довше, буває, відростають, оці, типу, основні волосинки. І просто, просто отаке, бляха, отаке. І їх не можна нормально вкласти через це. І нічого з ними нормально не можна зробити. І, коротше, я дуже через це сумую. От, тому, будь ласка, якщо ви знаєте, як це припинити, оце, щоб воно там те саме, то, будь ласка, підкажіть.
Я сиджу. Пішла трошки прогулятися, пройшлась по парку, з'їла вафлю. Я вам не показала. Ну, така, коротше, типа ягідна така вафелька. Або показала, я вже не помню. Коротше, побачите або не побачите самі. Ем, і сиджу недалеко від своєї альма-матер. От, просто відпочиваю. Хочу зараз почитати чуть-чуть. Ладно, щас ще покажу вам свій лук, якщо так хочете. Чикс. Я в шоці. Вже перше червня, я перший раз за літо вділа шорти. <clears throat> Я прикалуюсь. Ну, такі жарти. Тупі, але вони мої, а це головне. Взагалі перший раз в році вділа. Так що, да, це подія, яка ні не яка. Я останнім часом підсіла на такі солоні сніданки. Тут у мене знову вершковий сир, ковбаса і звичайний сир твердий. Тут омлет, трошечки овочів, трошечки ягід і е, сирочок, тому що завжди хочу закінчувати їжу чимось солоденьким. Прийом їжі, точніше. Привітики, вітаю вас в новому дні. Сьогодні у нас друге червня. У мене щойно була онлайн-пара, на якій я нічого не змогла сказати, бо в мене якась фігня з мікрофоном. І я перепробувала всі мікрофони, і від одних наушників, і від других. І просто, типу, ноутбучний мікрофон, і нічого у мене не вийшло. На жаль, на жаль. От, тому я просто, типу, відсиділа на тій парі. І отак поснідала, як ви могли побачити, за вікном верещать діти. Бісять мене. Um, от. Сьогодні в планах все як завжди. Трошечки пописати дипломку, а потім, напевно, піду погуляю, не знаю. От. Треба буде ще, напевно, речі розкласти, вони вже трохи підсохли. І отак. Ніяких таких прям серйозних мегапланів немає. Настрій такий собі. Не знаю чому, але отак. Коротше. Ну, не завжди ж буде такою класною і веселою, як я, блін, є. Ну так.
Неймовірно, але це факт. Я знову на тому ж місці, де була і вчора. М-м- Отака в нас погодка. Хоча тепло насправді. От. Я вам зараз покажу свій лук, але до цього хочу вам розказати, що я пішла собі прогулялася трошечки. М-м- Сходила в магазин, просто полазила по місту. Нічого прикольного не побачила. Ну, кілька кадрів вам зняла, але чи буде це прикольно, цікаво, я не знаю. От, і останнім часом якийсь такий дуже дивний стан, якщо чесно. А ще, коли були оці холодні дні в травні, дуже мені хотілося вже і чекалося цих теплих днів, коли можна буде ходити собі гуляти, десь в якісь парки, лазити, щось дивитися нове. Але це тепло прийшло, і зараз в мене таке байдуже ставлення до цих прогулянок, і мені так не хочеться іноді виходити. Якийсь такий взагалі дуже апатичний стан. Типу, мені не хочеться сидіти вдома, але й гуляти мені теж не хочеться. Мені не хочеться ходити в якісь магазини, і при тому мені щось треба, тобто треба сходити в магазин. Це, ну, коротше, я не знаю, якщо чесно, що це таке. І що з цим робити, я теж не знаю. Я думаю, пов'язане е, взагалі це все з тим, що мені просто немає з ким гуляти, і мені, типу, просто сумно через це, що я ходжу, ну, типу, я слухаю там якусь музику, дивлюсь якісь відео, але все одно це не спілкування з живою людиною віч на віч. Тому, не знаю. Сумно, сумно, якщо чесно. Отак. Але отак якось. Трошечки живем. Поки у нас тут за вікном якийсь жорсткий концерт, я розповім вам не дуже цікаву історію про те, як я сиділа там на лавці, і до мене просто підійшли знайомитися якісь два челіка бухих. І коли я казала, що мені не подобається гуляти самій, це не означало, що я хочу, блядь, гуляти з бухими чуваками.
Sorry, not sorry. Люди мої любі, якщо ви посилаєте сигнали в космос до Всесвіту свої бажання, блядь, вказуйте їх, будь ласка, точніше. Бо ця зустріч була не те, що мені не потрібна, вона була абсолютно лишня. Коротше, а ще я собі оце зробила, оцю трендову, типа, гульку на шкарпетку. Я сподіваюся, щось хоч якась, типа, укладка, закручення получиться прикольне, і ми будемо дивитися завтра зранку, чи щось вийшло. Якщо воно протримається до того часу. Сьогодні вже третє червня. Привіт всім ще раз. А я вчора ввечері нічого не знімала, сьогодні зранку теж, тому що якось в мене не було настрою. Я просто там собі дипломку писала і дивилась відоси, таке, відпочивала. А вчора ввечері, ну, десь годині, може, в десятій, я потягнула м'яз. Я не знаю, яким чином, я просто лежала, а потім змінила позу, і мені дуже сильно почала боліти шия. Типу, я не можу її повернути в один бік до кінця, я не можу її так вниз опустити, вверх опустити, коротше, підняти. Піздець. От, і вона мені прям дуже боліла. Я прям ледь лягла вчора. І сьогодні встала вже трошки легше, але вона все ще болить в деяких, типу, а, положеннях. Я не знаю, що робити, бо я почитала, що там треба гарячі, ну, типу, теплі, холодні компреси. М-м, просто таблетки пити. Я думала, якусь мазь е, купити, типу, щоб полегшило, але пишуть, що ну, наче не треба, так що хз. Почекаю до завтра, якщо буде досі боліти, то щось візьму. Але прям, типу, мені ще так, що я ніколи не боліла. Коротше, я йду... А, хочу купити якісь ягоди, бо мої всі закінчились, а я підсіла на них. А, от, і ще щось я хотіла. Але я забула. Як згадаю, то вам розкажу. А у мене була пара, я вже йду з нею, власне. Французька вонюча. І знаєте, яка найбільше, який найбільше вообще прикол у всій цій ситуації з моєю шиєю? В тому, що вчора, воно десь в день, не знаю, може годині в дванадцятій, я робила типу зарядку, щоб постава була рівна, а ввечері оце стало з моєї шиї. До чого спортик доводить. Треш. Піца зі мною такого б ніколи не зробила. А ще в мене такий official style сьогодні. Ой, господи, засвітлений. Тому що в нас сьогодні трошки прохолодно. Типу, ну, не те, що прям холодно, але холодніше, ніж було вчора, наприклад.
Бо вчора було умовних двадцять шість градусів, сьогодні двадцять один і хмари, а завтра знову двадцять шість двадцять сім. І ще одна річ, якою я хотіла би з вами поділитися. А власне справа в тому, що ну, вже доволі довго у мене такий нібито нечитун, хоча я читаю, але дуже мало. Навіть якщо я хочу. Просто більше в мене не виходить, тому що ну, в один момент мені перестає бути цікаво, і я далі не читаю. На жаль. І це, власне, теж, я так думаю собі, що, мабуть, через той такий стан якоїсь невизначеності і байдужості. Але, ну, типу, сьогодні третє число, третій день літа, і з самого початку це літо якось не дуже сильно задалося в мене. Да і травень був не сильно, типу, класним, хорошим місяцем. От, тому, коротше, я дуже сподіваюся, що далі все стане набагато краще. І по самопочуттю, і, типу, просто по якомусь моральному стану. Бо поки, ну, це взагалі, типу, фігня тотальна. І я б не хотіла такого нікому бажати. Але, типу, ну, так є. Ось. Коротше, я купила черешню і полуницю. От, мило для рук. Ну, коротше, те, що там в мене закінчилося, я купила. І на обід, навіть собі не можете уявити, але взяла такий, таку булку. Взагалі, у мене є ідея, щоб сісти, типу, на дефіцит калорій. Але з тим, скільки, наскільки багато я їм, так собі думаю, що це може не вдатися. Моє волосся зачепилось за гірлянду. Окей. Коротше, я трошечки розбираюся з дипломкою, бо в мене з'їхав текст, бляха, я не знала, як його там відформатувати правильно. З цими вордами тупими. Коротше, ну, наче вже все виправила. От, і зараз з'їм цю булку, ще трошки попрацюю і, напевно, змонтую вам цей влог. Я так дивлюся по часу, по таймінгу, що він вже трошечки довгий <laughs> виходить. І вийшло, що я зняла, ну так, два з половиною дні, і то вчора я знімала дуже мало, бо самопочуття в мене було таке собі, і, власне, з цим апатичним станом я доволі мало знімаю, що мені не те, щоб дуже сильно подобалося, але так і є. От, тому я дуже дякую вам, що ви переглянули це відео. Сподіваюся, вам не було нудно. От, якщо у вас теж такий апатичний стан, то я сподіваюся і надіюся, і бажаю вам, щоб він швидше закінчився.
Ем, дякую ще раз. Гарного вам дня, ранку, вечора, обіду, смачного вам. Будьте щасливі та здорові. Не забувайте донатити. І, не знаю, пишіть коменти, ставте лайки, ну таке всяке. Самі розумієте, блін. От. Па-па.